Сонце – це величезна куля гарячої плазми, яка дає нам тепло, світло і життя. Але одного дня воно згасне і вибухне. Перед вибухом Сонце стане червоним гігантом, а потім перетвориться на білого карлика. Це займе мільярди років. Але що, якби це сталося завтра? Ударна хвиля, що виникла, не була би достатньо сильною, щоб знищити всю Землю. Лише бік, що звернений до Сонця, миттєво випарувався б. Щасливий інший бік зіткнувся б із підвищенням температури, яка була б у 15 разів гарячішою, ніж теперішня температура поверхні Сонця, і з вічною темрявою. Без маси Сонця, яка утримує нас на орбіті, Земля, ймовірно, почала б дрейфувати у космосі. Єдиний шанс вижити – це бункери під землею, але навіть вони врятують нас ненадовго. Через кілька років Земля охолоне, атмосфера замерзне, а життя стане неможливим. І все ж, навіть якщо Сонце колись згасне, воно створить нові зірки й планети.